Друзі, часто запитуєте про те, що краще вибрати, ПК чи ноутбук. Звісно ж, тут потрібно відштовхуватися від того, для чого вам це, чи потрібна вам автономність. Дуже багато ще є окремих запитань. Звісно, якщо у вас завдання просто стрімити кожен день, і у вас немає проблем зі світлом, і ви сидите на одному місці, дійсно краще обрати ПК на цю вартість. До речі, зараз карти просіли трохи знову. І зараз можна взяти гарний ПК недорого. З ноутбуками трохи інша ситуація, там ціни не впали, я б сказав, тримаються дуже добре. Але він більш автономний, і навіть коли вирубають світло, якщо запитати роутер, в кого напряму заведено оптоволокно, то все прекрасно, ви будете працювати і з ноутбука. Але ігри ви там на ньому довго пограти не зможете. Годинку-дві, це якщо ще АКБшка нульова. Якось так.